Framex. Вікна, двері, фасади. Framex – європейський бренд, що є результатом розробки сучасних та надійних систем з алюмінію та ПВХ. Торгова марка зареєстрована у Німеччині. Якість продукції Framex підтверджено сертифікатом випробувань ift Rosenheim. Виробнича площа приміщень Framex – 120 тисяч квадратних метрів. Повний цикл виробництва з контролем якості на кожному етапі. Складський комплекс площею 5 тисяч квадратних метрів. Виробництво алюмінієвих сплавів 100 тонн в місяць. Власний цех порошкового фарбування. Потужність виробництва ПВХ профілю Framex 2500 тонн в місяць, алюмінієвого 650 тонн. Власні конструкторські розробки Framex. Асортимент профільних систем Framex включає профільні віконні та дверні системи з ПВХ Framex 80, Framex 71, Framex 58. Віконно-дверні алюмінієві системи з терморозривом Framex FT 72, без терморозриву Framex 10, Framex 38, Framex 46М. Розсувні системи Framex: Framex Innova ISS 147, Framex FTS 72, Framex SL 3000, Framex SL 28, Framex S22. Фасадні системи: Framex F50, Framex FN55. Framex. Якість за будь-яких обставин.